Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів випустити відеоролик ще вчора, але по стану здоров'я не міг, бо горло трохи боліло, було важко говорити. Зараз покажу вам, як зробити гібридну електростанцію, але ще хотів вам сказати те, що я є сам самоучка, сам вчуся, маю таку майстерню, ремонтами займаюся, ремонтую різну побутову техніку, маю дуже багато практики, не вважаю себе великим спеціалістом, дуже буду радий чути ваші іменно ідеї, ваші коментарі бачити і вашу підтримку. Дуже дякую за вашу підтримку. Так що буду виправлятися, як щось іменно не так роблю. Дякую за підтримку. Перейдемо іменно до інвертора. Отакий в мене інвертор. З інвертора підключена лампочка. І там ще одна лампочка. Акумулятор взяв такий. Гелєвий акумулятор, вже залив в нього дистильовану воду, він ще трошки живе. На ньому зараз 12,4 вольта. Схема виглядає так. Сонячна панель заряджає через МППТ контролер акумулятор. З акумулятора береться на інвертор, з інвертора видається куди вам потрібно, на ваші споживачі іменно від самого інвертора. Це є блок живлення, береться з 220 через, наприклад, як у вас блок живлення на 10 А, то вам треба DCD поніжайку, щоб вона видавала тут 8 А, щоб воно, блок живлення не втікав в защиту, бо воно, як буде у вас працювати схема, вона буде постійно блок живлення втікати в защиту, ви не будете розуміти, що іменно не так. Показую вам ще раз наглядно, як воно все є. От схема. От іменно блок живлення. Блок живлення я взяв за лабораторний блок. Він в мене підключений. Зараз в мене до акумулятора. От акумулятор підключений. От лампочка, от в мене є сонячний контролер. Блок живлення використовують замість сонячної панелі. Вот, іменно так. От показує вольтаж. Вольтаж 12,4 вольта. Поїхали, як схема працює. Включаємо. Лампочка тут засвітилась, лампочка там засвітилась. Падає 12 і 1,6. Зараз відключу. Включаємо. Включаємо блок живлення, що подає 12,5 вольта. Включаємо сюди. Сонячна панель зараз відключена. Нема живлення. Сонячна панель не поступає напруга. Показує 12,3. Зараз бере все з мережі. От, все працює від мережі. Все черпає 227 міліампер. То виходить 0,2 ампера. 0,2,5 ампера споживання з мережі. Це бере з мережі і заряджає акумулятор. Імітація сонця. Починаємо давати сонечко. От, сонечко починаємо давати. Поїхали. Дав блоком живлення сонечко. Появилося сонечко, починає якусь виробітку давати. От. І 9-8 ампер. Все, тут все пропало.
Все працює, все класно. Поки сонце виробляє, що виробляє, так зроблені самі гібридні електростанції, бо я їх ремонтую, я бачу, як вони створені, але не розумію, чому вони іменно такі великі гроші коштують. Виходить так, блок живлення в гібридній електростанції, який заряджає акумулятор, він постійно підтримує акумулятор при 12,3 вольтах, і ще плюс тим, що в даний момент, як блок живлення у вас потужний, воно може працювати у вас без акумулятора, навіть якийсь дохлий акумулятор. Але радим вам не ставити. Наприклад, як деякі інвертори, що вони не можуть працювати без акумулятора, а як ви так зробите, воно буде працювати. Але радив вам так не ризикувати, тому що деякі контролери, як відвалюються акумулятори, воно може вибити вам іменно МППТшка, яка буде заряджати вам акумулятори. І от іменно так створена гібридна сонячна електростанція без акумулятора, вона може працювати, як я, наприклад, то все заберу, але не хочу ризикувати, щоб іменно не спалити саму МППТшку. От отак вона працює. А акумулятор я поставив як балансир, він є слабкий, він мало що тримає. Тепер дивимося. У мене сонечко виробляє, все класно, споживання з мережі нічого нема. Відключаємо. От, відрубую тут і дивимося сюди. Зараз падає. Тут напруга падає і тут. От на акумуляторах. І там. Зараз будете бачити, що воно зараз почне брати з мережі. Бо акумулятор трохи тримає, але нагрузка така лампочки ті, то це є дуже мало для неї. Сонце я відключив. Зараз почне брати з мережі. Бачу, що не дуже довго, бо акумулятор відносно чуть-чуть ще тримається. Тут виставлено 12,55. Ми виставимо 12,66, щоб було. Так, щоб швидше вам показати, як воно працює. Сонячна панель відключена. Ще раз. Акумулятор 12,58. Треба виставити тут 13 вольт, щоб швидше вам показати, бо нагрузка невелика. Вот. 400 бере з мережі. Це все черпає. На акумулятор ставиться 12,6, 12,5 для того, щоб це 12 вольтовий акумулятор, щоб для того, щоб іменно підтримувало цю всю систему. От показує 12,6, тут показує 12,9. Зараз йде заряд в акумулятор з мережі. Тепер включаємо сонце.
І дивимося, зараз сонце почне заряджати акумулятор і мережа відпаде. І це максимум, що бере, бачите? Поїхали. Сонечко є, зарядку от звідси відключаємо. Виключив я сонце, дивимося далі. Інвертор працює далі, все працює. І пішло.
От, наглядно показує, що воно споживання йде іменно з. От бачите, наглядно показує, що споживання іменно йде з мережі. Сонця нема. Як сонечко появиться, буде щось пхати, буде тут менше споживання і воно буде режим підмішування.
От так виглядає гібридна електростанція 12 вольтова, яку я щойно зібрав іменно для вас, щоб показати, як вона працює. Бо їх інвертор який ремонтував і замітив, як вони все створені. Бо, наприклад, взяти, в мене є отакий ящик. Зараз <clears throat> пасмурна погода. Виходить, що в мене є 2 ампера. Воно, по суті, тупо пхає в акумулятор, підтримувати їх баланс. Толку ніякого, йде просто впусту ця тих 2,3 ампера. 2,5, воно, наприклад, ну йде впусту. Нікуди воно не йде. Вона працює все від мережі, акумулятор відключився. От чим це є не гібридне, це або пріоритет сонце, або мережа. От так воно працює. От в чому мінус не гібридної електростанції. Можна сюди поставити блок живлення на 48 вольт, але так як я хочу це удосконалювати, робити на більшу потужність, то мені не рентабельно зараз вложуватися і робити, щоб воно було на 48 вольт і гібридну електростанцію.
Друзі, думаю, я вам об'яснив. Якщо питайтеся, пишіть в коментарі, роз'ясню ще краще, щоб ви могли зрозуміти. Так що дякую вам за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.